<clears throat> Як кажуть, є прокладка між кермом і сідушкою в автомобілі, так і в пасічництві. Не кожен має таку можливість виливати, тобто довговічний матеріал, який теж приклавши зусилля, правильно зробивши, пофарбувавши, воно буде досить потужно і довго якби служить. Відкрив собі спокійно, його звідти забрав. Є така штука, коли пораєшся і колотиш і мажеш, вона не має запаху, носа не забиває, респіратора не потрібно.
Як вже було зазначено по вазі, але це не є якийсь крепкий показник. Мене тут одне радує, що я контролюю, скільки я зажимаю. Як остановились на чому, і вайспиріт, і бензин пробували, остановились на ось такому. О. В принципі, це облой в цих місцях. До речі, цей облой, він добрий тим, що, от, наприклад,
Всім привіт! Сьогодні у нас зустріч неординарна, не по привичці, те, що ви привикли бачити і слухати, що я вам там заливаю, кому добре, кому добре, а кому так, раді інтересу. Річ пойде сьогодні про інше. Хоча, якщо вернутися до бджіл, то сьогодні вони вже мають добре зимувати у кожного. Добре бджолам, добре пасічнику. <clears throat> Як кажуть, є прокладка між кермом і сідушкою в автомобілі, так і в пасічництві є прокладка, яка за багато за що відповідає. Як поведете бджіл зиму, так і будете мати. Все, те і залишаємо. А сьогоднішня тема в нас про вулики, іменно про той матеріал, який використовується на пасіках. Дерево, пінопласт, ППУ, пінополіуретан, як кажуть, та і пластмасу, тобто багато є видів. А я сьогодні якби в гостинні, добре вгостилися і тепер складаємо це відео докупи, щоб ви побачили і знали. Адже ну, не кожен має таку можливість виливати, тобто довговічний матеріал, який теж приклавши зусилля, правильно зробивши, пофарбувавши, воно буде досить потужно і довго якби служить. Так само, от, гляньте, от, до цього потрібно дойти. Багато є ППУшників, багато які виливають, і важливо те, ну, це вже замовлення, я так скажу, іде. Якщо подивитися, то тут, ну, нема ніякої ганьби. Тільки складай, скручуй і буде працювати. А все це, друзі мої, о, дійшли до цього. Крім цього, ще багато що є і в фанері є, яке працювало до цього часу, но ростеш, коли прибавляється трохи при роботі те і те і те, практика показує, що потрібно зробити. І вкладатися в те, щоб щось мати. Ми починали фактично з нуля. Допомогло те, що трохи прикладали зусилля, інформацію взнавали і працювали. Ну, тут вага одна. Ну, я буду зараз вже завершувати мову, але декілька слів наш майстер молодий вам скаже більш детально, як він то зробив, дійшов до того, як і розділювач, який має толковий, як добре відкрив собі спокійно, його звідти забрав. Є така штука, коли пораєшся і колотиш і мажеш, вона не має запаху, носа не забиває, респіратора не потрібно і бережеш здоров'я. Так що так.
Як вже було зазначено по вазі, але це не є якийсь крепкий показник. Як в нас є там колеги, роблять щось подібне. І оця, наприклад, форма, вона реально, оця реально важка. Оця частина, вона вся, товщина її велика дуже. Але в цій всій частині є перший мінус, це той, що його треба десь перенести. Це просто катастрофічно. Спитайте, що?
Ну, то, ну що, порівнять верхню, що там верх не залитий. Ну, теж якісь там компоненти мажеш його.
Є плюси, є мінуси. Що тут?
А знизу по вазі просто що те, що ти залив, оце є як буфер, тобто те, що стримує роздувати.
Одне, що стримує, но є мінус той, що прогрівання. Прогрівання цієї форми просто легше йде, ніж тієї.
Ага, швидше.
Тут треба великий, якби це, запас. Тут думали, гадали по замках, по всьому тестували. Поки на цьому.
Ну, замки ж є, да?
Мене тут одне радує, що я контролюю, скільки я зажимаю. Якщо взяти замки, які заскочують, ну так, клас-клас, ці як на прицепи схожі, Олексія Ломаки там, чи наш навіть в металевих формах є один мінус, той, що ти, як ти зварив, так ти вже й зажав.
Угу. Угу.
Якщо метал потім подогнеться, воно вже так прижимати не буде. Тут ти зажимаєш собі, як тобі добре. І в принципі,
Що, відкриєш щось?
Тут, да, відкрию. Раз.
У, а там якраз залито було.
Раз. Да.
Ну, сьогодні не займаємося цим, звісно.
Да.
Але ж. У.
От така штука, вона, в принципі,
А блистить. Глянь рукою.
вчора заливав. От так. І, в принципі, от деталька.
Угу.
Тут чуть не долило. Облой, от. Трись, трись, трись. Все є.
Ну, я тут не тільки не дарма зайшов, але хочу нагадати своєму колезі, Володя, це все якби його, друзі. І крім того, якщо хто по замовленнях трошки спиніться, там номер телефона, що, чи по замовленнях, бо є трохи, да, а там десь з Нового року, якщо то десь там що.
Замовлення є, да, трошечки, трошечки не спішіть. І друге, швидке, це по розділювачу. У нас тут, якщо вам все не показують, не треба.
Добре.
Ну, ось такий є розділювач. Смердить, дорогі, що хочеш, ми пробували, багато чого.
Ага.
Не підходить нам. Далі ось така штука. Не буду нічого показувати, де що звідки. Тестував. Теж є свої нюанси. Вроді добре, але все пробуємо на собі. Це раз. Далі остановились на чому? І вайсперіт, і бензин пробували, остановились на ось такому средстві. Без запаху.
Це те, що ти в Тіктоці там показував.
Да. Це там замовляють його багато мене. В принципі, ціна його. Ну, все узнавайте. Ось оцього, щоб ви понімали, тут навіть грама немає.
Угу.
Сфокусируйте, побачите як.
Та-да, да, все.
Тут навіть грама немає. Його хватає промазати форму всю, а всю форму. Раз, раз, раз. Ви навіть зніміть, яке воно, ну так тут і не видно, яке, но просто слизьке дуже. Якщо тут забагато намазали, наприклад, чуть звідси ще розполю, поліровочку таку зробили.
Ну, на раза два-три достатньо його буде.
Так, взагалі. Розполірували, провели ще тут, а тут, а тут, а тут. Все. Багато хто купляв і на фанерні форми, просто радуються, не можуть нарадуватися.
Ну, ми вже на фанерний не вернемося, <laughs> мабуть.
Да. Ні, ну хто замовляв там фанерні, там собі хтось, і замовляє такий роздільник.
Угу.
Нарадуватися не може. На такі форми раз мажеш, три рази вилітає. Пур 300, пур 300 на 300 форму треба 30 грам, це точно. Я це узнавав не в одного. 30 грам порахуйте по грошам, що воно вийде, і що цього там мелочі.
Угу.
Ну, таке, до цього треба дійти.
Ясно, ясно.
Вже і було, і молочко там продавали, все, що хочеш.
А, пробували все, не.
Все перейшли, на цьому зупинились. Ну, таке, один тільки є мінус в тому, що тут виходять плотні, да, деталі, все плотно, все добре.
Ясно, да.
Один тільки мінус, що час, ці складні форми, все час. Тобто, щоб залити корпус, треба.
Спойлер буде?
Що-що?
Спойлер буде?
Спойлер. Да, тому спойлер такий кинемо. У нас скоро буде цільно лита форма. Якщо ми ці деталі Стикуємо один в один, один в один стикуємо і скручуємо, то скоро буде форма цільно лита.
Це не означає, що це все знову ж буде якби на задньому плані. Воно теж має свої переваги, навіть якщо такі деталі пересилати поштою десь або перевозити, їх скласти, що цільно лити, що ні. Так що так.
Да, то є плюс в пересилці.
Да.
Набагато дешевше. Можна брати, наприклад, там пару корпусів цільнолитих, а всередину напхати оцих. І справді вигідно. Така, в принципі, форма.
Та може вже і не відкривай, я знаю.
Це вона. В принципі, це облой в цих місцях. До речі, цей облой, він добрий тим, що, от, наприклад, ну, майже ніде нічого не зажимає. Тому що якщо не буде облоя, будуть кратери.
Угу.
Отак от тут, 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 тут.
А так знайшло місце, воно собі цей язичок вийшов десь.
Ямки такі. Так, вийшло. І це краще, ніж сверлити дирки. От багато хто сверлить, у металевих сверлять, в дерев'яних.
Дирки.
Воно ППУ заходить, воно потім по чуть-чуть, по чуть-чуть рве форму. Так що, якось отак.
Ага. Ясно. Добре, по формах, по цьому виготовленому, по змащуванню, все буде воно в майбутньому, але трошки потрібно почекати. Покажемо потім. І крім того, що я вам хочу сказати, такий варіант, як бджільництво продовжується, воно не зупиняється, бджоли зимують, а ми працюємо далі. Все, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока. О.